Переможців премії «Людина року» вже визначили, але хто це оголосять лише на церемонії нагородження. У 19 номінаціях по 3 лауреати, їх таємним голосуванням обирає Вища академічна рада. Традиційно серед претендентів – підприємці, мери міст, дипломати, спортсмени та мистецькі діячі. Нагороджують їх за вагомий внесок у розвиток країни та життя населення. Прізвища переможців стануть відомі напередодні урочистої церемонії, яка відбудеться 24 березня. Організатори пообіцяли багато сюрпризів, зокрема виступ світової зірки Патрісії Каас.
Коли проект ще тільки набував свого статусу, ми взяли за основу таку концепцію. Номінації повинні бути глобальні. Що стосується кількості національних номінацій, в нас є верхня межа – не більше 20 національних номінацій на рік. Що стосується ротації номінацій, вона є.